Що я пропрацювала більше 10 років в б'юті-індустрії. І з сьогоднішнього дня для мене відкривається максимально новий етап в житті. Я вам буду розказувати і показувати все, що я бачу своїми очима. Ви дізнаєтеся, що таке трактор, навіть ті люди, які не знали цього. Що таке, що ми будемо сіяти
Валимо?
батька, потім матір.
А. Мати, ти переживаєш, що ми...
Що це ми будемо таке робити? Я ж думала, папу засипаємо, це ми реально будемо щось там, ну, чогось папу, кому не потрібен, а ми будемо.
Тільки появляться гроші моїх автомобілів, потрібно семена то закинути. Та є. Привіт, студент!
Добрий день.
Як дела?
Потихоньку.
Я тут не сам. Що там, займаєтесь роботою?
Да?
Ну розказуй, поки мене не було, що ви тут начудили, що ви тут наробили?
Ми перетравили соняшник, щоб посіяти його сьогодні, почати пробувати сіяти.
На вкус пробував, нормально.
Ні, не пробував, тому що в горлі буде пекти.
Все понятно.
Привіт!
Привіт.
Як справи?
Потихеньку.
Коротше, зараз, щоб ти понімала, це такий апарат називається бетономішалка. Це самий простий спосіб протравити насіння від шкідників, для того, щоб в полі, коли воно проростає, щоб його не трогали шкідники до всходів.
Але ще бетономішалку використовують в будівництві.
І,
Як ви здогадалися це робити?
ну, це... О, як тобі об'яснити? Ну, смикалка, напевно. Ми, напевно, перві.
А, ви розумні, ви такі розумні.
Ми самі перві, ми хочемо запатентувати цей спосіб протравки насіння і, в принципі, напевно, будемо заробляти на цьому великі гроші. Кроме нас, ніхто не зможе потім травити.
Да? Ну, це наш патент, все, всі запам'ятали.
Да, по-любому.
Ви мені хочете розказати ще щось?
Да.
Сергій, а що це в мішках всіх знаходиться?
Це, скоріш за все, добриво.
Добре, а для чого вони використовуються?
Да. При посіві використовується з насіннячком, яке ми будемо висівати.
З насінням, яке ми будемо висівати. Ви розумієте, що я пропрацювала більше 10 років в б'юті-індустрії.
Так.
І з сьогоднішнього дня для мене відкривається максимально новий етап в житті. Я вам буду розказувати і показувати все, що я бачу своїми очима. Ви дізнаєтеся, що таке трактор, навіть ті люди, які не знали цього.
А ось це, якщо, наприклад, взяти, то це хімія для полів.
Це якщо я візьму руками, то що зі мною станеться?
Якщо просто каністерку взяти, то нічого не станеться. А якщо розлити на руки, то, можливо, опіки будуть.
Опіки будуть, да?
Да, опіки будуть.
Ну, добре, добре. А де наше поле?
Наше поле буде через буквально 5 хвилин, ми на нього поїдемо.
А на чому ми будемо їхати?
Та в нас великий спектр автомобілів, на яких можна їхати на поле.
Ага, клас. А я сьогодні покатаюся на тракторі за кермом.
А можна, звісно, покатаєшся, а можна навіть на поле поїхати трактором.
Я буду. Yes! Клас!
Підходить?
Да. Здійсниться моя мрія.
Вже поняв, заївся так, не може з машини вийти.
Диви, блядь, диви, диви. Оце такий наш директор, ось навіть лінується з машини вийти.
Вже все, це що?
Здорово.
Що ти, а що в тебе воно деренчить на всю округу?
Хто? Здрасте.
Машина хто?
Це ж БМВ.
Ай. Це ж сразу було чути, що одесіти приїхали, щоб сразу рупором.
Ну що ти, розказуй, що ми зараз будемо робити?
Патрон. Патрон.
Сіять.
Яка там у нас заділка ґрунту?
Глибоке рихлення.
Що ми там туди давали?
100 кілограм карбаміда.
А де самі заряджені поля? Це ці чи слідуючі? А що в ці самі заряджені ми давали?
Малий, виключи, я на камеру не скажу.
<laughs>
Це секрет фірми, ти зараз всім розкажеш, як треба сіяти.
Ладно, все. Коротше, ми в цьому году повинні отримати урожай в два рази більше, ніж в прошлому. На наш новий співробітник.
У вас тут одні нові співробітники.
Агроном, кстати, новий, главний.
Агроном? Главний?
Да, так що от колега.
Да, я
Можете пообщатися. Так, я
Троша, пошли.
думаю, ми знайдемо з вами спільну мову, тому що я сьогодні перший день в АГРОСФЕРІ, а до цього я займалася більше 10 років в б'юті-індустрії, тому побачимо.
перезвоню пару хвилин. Взяли врожай по товарці, там, де сімочка 2,5 метра. Ну, так скажи по-чесному.
4.
Четверочка. А там, де показували, що буде за 50, ну так вийшло, що менше 50 вийшло.
Бо впав.
Бо впав трохи. А нас стояв?
Ні.
<laughs> Буревій трохи був, положило. Ну нічого, щоб не буревій.
Малий, виключай, блін. Що ти? Іди вітрогона знімай.
<laughs>
Нового трактора піди познімай.
На полі поснімаю.
Що ти, блядь, з'їбив на полі, не переживай. О, брат! А де моя кепка?
Що? Нема.
Стоп!
Мені тракторист, я прийшов, тракторист каже, спасибо, що ви сіялись нас в тому году, і цей год ви в нас теж сієтесь, я вам кепочку дарую.
Стоп!
Кажу, а то вони ж завжди, дай нам щось, дай нам щось, а цей раз вони нам дали.
Студент, а де моя кепка? Я не понял.
Тракториста.
Так ти ж виходить, що тепер ми не в тебе кепки клянчити будемо, а в тракториста?
<laughs> Оце от, да?
Ладно, понятно.
Що означає, зв'язалися.
О, уровень, пожалуйста, до нас на роботу.
Так.
Скажи, пожалуйста, ми зараз тебе маємо з собою брати на поле. Які твої думки, що це таке і що ти нам маєш робити, як ти нам маєш це допомагати? Що таке взагалі поле на твою думку?
Значить, найголовніше, друзі, найголовніше, я взяла крем для загару. Це була найголовніша і найперша дія моя. Далі все будемо дивитися по ситуації. Друзі, я бачу щось нереальне. Я в житті все бачила, але таке зараз ви побачите це також. Що це таке? Боже, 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 що це таке?
Як ти рахуєш, що це таке? На твою думку, що перше
Я думаю, що це з мультика «Вспиш», оця машина. Це були зйомки саме з цього мультика, так? Що це за... Це «Вспиш»! Діти, хто знають і дивляться цей мультик, вони розуміють. Ну, або це якийсь біг-трактор.
Нель, я тобі відкрию Америку. Це самохідний оприскувач. Він сам їде і сам працює і бризгає поля.
А тут навіть дзеркало є.
Звісно, що потуда було видно. О, о.
А ми сьогодні на цьому працювати не будемо?
Сьогодні не будемо, але буквально через декілька днів будемо вносити ґрунтовий гербіцид і будемо працювати.
Давай ще покажемо з цього боку. Я не бачила таку велику техніку. Друзі, це щось нереальне. А як на нього можна залізти? А, дивіться, там же є, тут є сходинки. Ми можемо піднятися, як ти думаєш?
Пробуй.
Піднімемося?
А я не перевернуся?
Не перевернешся.
Ну що, друзі, ви бачите, де я знаходжуся? Я в своєму житті такого раніше не бачила.
Цікаво буде покататись?
Максимально цікаво. Дивіться, та це круче, чим... Яка найкрутіша машина, яка найкрутіший джип. О, тут ще й відкрито, ми зараз сюди зайдемо. Блін, я хочу собі таку. Ти уявляєш, якби я в Києві на такому проїхала?
Уявляю.
Дивіться, і сідає, і сідає сюди. Дивіться, яке тут сидіння, воно навіть регулює. О, можна кататися. Боже, свята мати Василева. А чого тут олень намальований?
Тому що це Джон Дір, а не олень.
Це Джон Дір?
Да.
Дивися, і така їду я. Їду, я бачу все. Це, мабуть, якийсь монітор по тому, щоб дивитися, що яка кількість використовується гербіцидів.
Яка кількість гербіцидів виливається, скільки площі ми зробили, яка норма виливу. Тобто дуже-дуже багато чого можна розказувати про цей апарат.
Але я бачу, що тут одягають прям спеціальні маски. Ну круто, друзі, подивіться. Подивіться, що відбувається в моєму житті. І це ж тільки початок.
Що, Вадим Володимирович, з Богом, стартуємо. Ми їдемо на перше поле. Вони всі прикучі.
Для вас, можливо, це, Борис, перше поле в цьому сезоні, а для мене це перше поле в житті.
Все буває перший раз.
Юху!
Так що не переживай.
Я не переживаю, я просто трішечки хвилююсь, але це хвилювання таке цікаве. Хвилювання з цікавинкою.
А, це друге, третє? Да. А що ж так зелено, юбана, бро? Тому що, бля, влага, тому що тепло, влаги хватає. Так, заказуємо цих типів по-любому раундапи.
А ви культивацію не робите, так? Да?
Всім завтра валим.
Чуєте, хлопці, я не хочу вам показатися максимальною блондинкою, але почула від вас такі слова.
Які?
Що таке, що ми будемо сіяти
Валимо?
батька, потім матір?
А. Мати, ти переживаєш, що ми...
Що це ми будемо таке робити?
Ти переживаєш, що ми зараз зариємо батька твого, твою мати у землю чи що?
Може, твою, може, ми в багажник уже когось веземо?
Ай, не переживай, все нормально. Ми...
Ні, ну що не переживай, я з вами серйозно спілкуюся.
Ні, ми ж насінневе господарство.
Що це означає на вашій тематиці?
Ти ж тільки, тільки, тільки вливайся в колектив, все зрозумієш. В двох словах, ми насінневе господарство.
Тут загнав, щоб ми там соняшник поганяли.
Боря!
Я поняв. Я думав, там катки нормальні.
Фу-фу-фу, тут напиляно,
Поняв.
А ти що
Боря!
Ну
Я зараз кину
думала, ти думаєш?
набери Ростика, бо я думав, що це
вам той, скиньте ви там.
Боря, це що, грязові ванни?
там два рази ними треба ходити буде.
Ну, не виходимо, чекаємо, поки пилюка сяде, хлопці.
Ну да.
Ого, воно ще й опускається. Зараз ми підходимо до якогось незрозумілого транспорту. А це баки які, для чого?
Сюди засипається насіннячко і потім воно висівається прямо в землю.
Так, а на який, ви визначили, який рівень буде посівної? Ви говорили
Десь 4-5 см будемо сіяти.
4-5 сантиметрів. А що від цього залежить?
Від цього залежить волога. Дивимося по волозі. Якщо волога є, Якщо вологи немає, то заглибляємо чуть глибше. Якщо є волога, то чуть мільче. Тобто все залежить від опадів.
Добре, а все залежить від опадів. І потім який буде результат? Ой, вже щось починає працювати.
Потім
Сергій, знімайте, щоб люди бачили, як воно працює.
ми отримаємо всходи соняшника.
Ага.
Нам, щоб отримати всходи соняшника, нам потрібна волога, волога земля.
Так, якщо вологи не буде, не буде результату, да?
Все вірно. Ви швидко учитесь.
А як? Да, бачите, я відмінниця, до речі.
Тебе є.
Дивіться, я ж думала, папу засипаємо, це ми реально будемо щось там, ну, чогось папу, кому не потрібен, а ми будемо.
Тільки появляться гроші у моїх там майбутніх семена, то закину. Та я не знаю, як там, може в кінець місяця, може кінець слідущого, може.
Папа виглядає отак. Парам-папам.
Ти багато сипеш, тепер?
Оце папа?
Так.
Я думала, що це, а це що сиплять якусь?
Тальк.
А це хлопців треба питати.
Хлопці, що ви сипете ще?
Тальк.
Сантиметрів. Слухай, брат, перезвоню пізніше, бо знімаю ролик,
Талько-графітова суміш.
Талька.
трохи пізніше.
Салько?
Талько.
Тальк?
Графітова суміш, яка забирає з насіння всю вологу, яка присутствує на насінні.
А, ну, тальк це...
Тоді робиться гладкіше насіння, лучше висівається. Краще. Менше двойників, краще присасується до диска.
Ага. Так.
Там дальше.
Ви бачите, які розумні хлопці?
Ну що, супутник додає, да, я вроді правильно?
Ну да, щоб комками не збиралось.
Понюхати, нарешті, не понюхати, як пахнуть гроші.
Та воно не пахне.
Понюхати, як пахнуть гроші.
Це відходи капнів Кривого Рога.
Ви вже казали, щоб там не нюхала, бо нанюхаюся, а тут хочете, щоб я нанюхалася?
Ну хоч разочок нюхні.
Воно, знаєте, радіоактивне.
Нюхнуть? Ну, добре. В трактористи.
В трактористи?
Ну да, я справлюся.
А давай запитаємо в глядачів, хай в коментарях напишуть.
Чи справлюся я з цим? Ну, давайте ви напишете, чи зможу я їхати.
Да.
Подивіться, як працює цей трактор. Покажи. Ось так. Як ви думаєте, я зможу? Я думаю, що зможу. Напишіть.
Коктейлем, да.
І з коктейлями без.